Я, Кисіль Анатолій Іванович, приступив до виконання обов'язків голови правління ЗАТ «УМАНЬХЛІБ».
Захват рейдер.
Що, на основі чого? Олександр Васильович, розкажіть, пожалуйста, а я сказав все, щоб ви почули.
А завтрашнього дня немає? Завтрашнього дня немає?
Це що, хлопці, на завтра цілий город без хліба оставити? Ні? А що це таке?
Завтра все буде працювати.
Що буде працювати? Нахрен ти мені розказуєш? Завтра і газ включать, і Поляков успокоїться. Нахрена ці звездьожі? Анатолій Іванович, ви самооборону розізлили. Чесно говоря, налоги всі в город, налоги всі в город.
У мене є питання.
Зараз хвилинку.
Ні, я вас переб'ю. Де сторож? Мені сказали, що він незаконно позбавлений волі. Приведіть нам цю людину сюди.
Який сторож? Вахтер наш.
Де їхній
А хто вас вибирав директора? Давай сюди. Давай сюди. Дай сюди. Він у сидить запертий.
Таня, ну ще! Ще! А ну ви повторяйте, що тут сталося?
Нас прикрили в кабінеті, все, сказали не виходити. Все. Ну все.
А яке ви мали охорону таке зробити?
Яке ти мав право?
Питання.
Я вам пожав руку чи ні? Як
Да, я знав, що да, ви зайшли.
При чому тут він? Яке ви мали право
зняти людину з оборони?
Своїх обов'язків, а?
Яке?
Яке?
Оскільки виникла така процедурно непередбачена, так би мовити, передача справ. Вона взагалі не передбачена процедурою. Повинно відбутися повернення старого директора в кабінет і при людях передача справ, в тому числі печатки. Старий директор має повернутися, скласти протокол про те, що там вилучено, що щось не вистачає в зв'язку з порушенням процедури. Повинно.
Дай сюди, дай сюди, що ти боїшся, я не заберу в тебе, що ти боїшся?
Анатолій Іванович, зараз потрібно повернути її в кабінет, скласти протокол приймання передачі справ, печаті і так все інше.
Печать забрана.
Ви визнали?
Мобілка забрана, документи
Я не можу визнати чи не визнати. Для цього повинні бути.
Йоп вашу мать, ти ж в городі цьому живеш. Дурачок, дурачок. Ти ж в Умані, дурачок.
Що ти що?
Що? Що робиш? Що ти робиш, дурачок?
Ти що робиш?
Я нічого не
Я хочу, щоб була
Хлопці,
Серце болить, ну пустіть людину! Пресу пускайте! Пресу пускайте! Будь ласка, жінка преса!
Я тебе пропущу.
Будь ласка, два чоловіка преса! Преса!
Преса йде! Ти що не чуєш там, блядь, долбойоби ви, ёб вашу мать, я ви що не Идиот! Да ти
Преса йде! Преса!
Анатолій Іванович, чого не пускали пресу?
Я ж не командую, вони ж командують.
Ну а хто? Це ваші люди стоять, охорона, ви сказали, що ви тут на підприємстві. Чого не пускали пресу? Анатолій Іванович, чого не пускали пресу?
Я пускаю, я тільки за те,
Я не бачила тільки що, чого не пускали пресу, Анатолій Іванович?
Пані, я за те, щоб пресу запускали.
За небольшую кооперативную
Чого моє посвідчення в такому стані? Чого тільки що не пускали пресу сюди?
Пані, вибачте, будь ласка, я не керую цим процесом.
Як можна було розпізнати, преса чи не преса?
Я показала свідчення.
Заходьте, будь ласка.
Я показала тільки що посвідчення своє. В мене в руках було посвідчення.
Добре, то якщо ваша самооборона розпустилась, все, ви зайшли.
Самооборона не моя. Самооборона стала тоді, коли не почали не пускати пресу.
Пішли, Є серйозні питання.
Але ж ви теж не пускали.
Якби не самооборона, то я б сюди і не зайшла.
Значить, на лінію 102 поступила заява від невідомої особи, яка позвонила, що Умань хліб П'янковського. Так воно є, воно зареєстровано. Позвонила, я так поняв, БЕПС.
Мабуть.
Я наскільки я так знаю.
Представилася вона як?
Ніяк, невідома особа.
Невідома особа. Позвонила, що тут відбувається що?
Що тут якісь порушення.
Рейдерський захват чи що?
Ні, порушення.
Просто порушення.
Порушення.
Приїхав наряд міліції.
Виїхали сюди.
Приїхав наряд міліції. Що він обнаружив?
Ну що вони обнаружили?
Що намагаються...
Що територія даного закладу, чи це комбінат, чи що воно таке є, да, захвачена, чи що тут знаходиться люди, да?
Ну давайте поки міліція скаже.
Ми приїхали сюди. Зразу потребувало до Анатолія Івановича що? Слідчі, документи. Пред'явіть документи, на підставі чого це відбувається. Предоставили по тих бумагам, ми побачили, що...
Що він є керівником і він на своєму робочому місці.
Далі ми попросили вас з вашим адвокатом чи з юристом вийти і людям розказати, щоб не було ніякого порушень, провокацій, нічого. Вийшли, об'яснили. Тепер ми просимо вас підійти, сісти за круглий стіл і поставити всі точки на «і», щоб ніяких не було порушень.
Хочу, щоб тут був судовиконавець.
Для чого?
Судовиконавець повинен насамперед надати документ про те, що Кисіль Анатолій Іванович з такого-то числа приступає директором. Що мене звільняють, що мені дають трудову книжку, що мені розрахунок, шановні мої, і я скажу спасибі, будьте здорові, чорноброві. На сьогоднішній день банда врвалася в кабінет, Кисіль схватив мене за руки.
Я вас не трогав зовсім.
Схватив мене голова отак в кругову, і він дав команду. І він дав команду. З креслом викидаєте. Я не могла взяти ні мобілку, ні документи, ніде нічого. І мене потягли, як паршиву собаку, до прохідної, і через прохідну мене витолканули. Тільки мені в затилок не дали цим носком.
Значить, самий перший ось із Києва, який підробив документи третього, ви не улибайтеся. Тепер далі. Протокол повинен бути. Це кругом затребувала міліція, кругом затребували судоісполнителі, щоб був протокол зборів, протокол лічильної комісії і протокол бюлетнів. Но вони нікуди не дають, то що вони їх уже або знищили, або приховали. Тому, шановні мої, всі ці рішення, які у них надумані, це куплені рішення. Ні одного немає рішення, яке б було справедливе.
А тепер так.
Тепер повинен бути судоісполнитель, тепер повинна бути виконавча служба,
Хто такий судоісполнитель? Нема такої посадової особи судоісполнитель.
яка повинна на основі рішення суду надати документ про те, що я освобождена від даної посади.
Якщо можна, я як фахівець поясню, що тут відбувається.
Тому зробили вони, не треба, ви мене не перебивайте, я вас не перебивала.
Почекайте, почекайте.
Ви насамперед покажіть протокол лічильної комісії і бюлетень.
Вищий господарський суд підтвердив незаконність перебування з жовтня 2013 року Бевз Олександри Олександрівни на посаді. Крім того, ревізійною комісією було встановлено, що за цей період почалось інтенсивне виведення активів з підприємства, а також почалось інтенсивне нарощування контрольованої заборгованості. Тобто через підставних осіб, через формування фіктивної заборгованості Уманьхліб вганяється в борги, збільшується заборгованість і підприємство доводиться до банкрутства. Відтак, сьогодні керівник є єдина особа, яка вправі представляти згідно законодавства дане підприємство без довіреності, приступила до виконання повноважень. Бевз Олександра Олександрівна, розуміючи, що в неї немає законних підстав перебування далі на підприємстві, спровокувала бійку, спровокувала порушення громадського порядку. Невстановлені особи, представляючись самообороною, намагаються захопити підприємство.
Молодець, молодець, молодець.
Ви розумієте?
Слухайте, вона була директором, це наш комбінат, розумієте?
Тобто у громади міста склалося таке враження, що це незаконні дії.
Помінявся власник. А ви що робите? Збурите. А якщо зараз візьме хтось коктейль мол, вам спалить цей, понімаєте? І буде
Володя,
Переконайте мене в
печенье.
не треба цього робити.
іншому, будь ласка, переконайте.
Ні, то ви розумієте, що це ви це чините?
Не треба, да.
Я поясню, давайте так.
Чи ви? Ви порушуєте нормальний спокій в місті, зрозумійте.
Важкий для країни час.
Ви нормально не передали справи, розумієте? І ви зараз маєте вийти отсюди, розумієте? Бо ми вас викинемо отсюди.
Володь,
Ні, викинемо
Так не робиться.
давайте.
це не...
Чого ми маємо відриватися від роботи? Нас всіх зірвали, тому що захватують хлібокомбінат. Я откуда знаю, що?
Вы же не захотели ответить юристу.
Реально ви зайняли територію, випхали директора.
Місто зацікавлене в тому, щоб комбінат працював, так? Забезпечував
Однозначно.
Ну то нащо це робити?
населення хлібом.
Сьогодні вони повинні вийти звідси.
Ні.
Вийти.
Це має бути опломбовано.
Все.
Пломбуємо і разом ви контролюєте, ми і приступаємо, коли хочете, завтра рано, будь ласка.
Ні.
А зміна починає роботу.
Разом охороняємо. А зміна хай працює,
Зміна нехай працює.
Охоронного цей екран, покажіть.
Старший знаходиться там, з прокуратурою.
А в тебе посвідчення є? Посвідчення є? То показуй мені.
У вас є посвідчення?
Зараз я принесу. Доставати всі посвідчення.
На виход. На виход. Кого посвідчення на виход?
Посвідчення
Нема посвідчення на виход.
ваше. Це що за посвідчення? Ти що, дурачок чи що? Диви, ти, блядь, больно на голову, воно якесь неадекватне. Забери оцього дурака, оцього і цього.
Скажіть, будь ласка.
Що ти матюкаєшся? Воно якесь больне, воно неадекватна людина. Де цей ваш командир? Ти іди сюди. Хто там? Сержант, лейтенант, генерал.
Там старший знаходиться, де самооборона.
Дозвіл на оце.
В тебе дозвіл є? Посвідчення.
Немає. Ви туди. Бистро.
Ви можете проконтролювати?
Ти що,
Товариші, я не Товариші старший лейтенант, чому люди знаходяться без дозволу?
Дивись, я тобі читаю. Столяр Андрій Миколаївич, голова. Уманська районна сотня самооборони. Знаєш таке? Не знаєш? То узнаєш.
Чому ти не запис у них? Ми маємо по закону, ми маємо повне право, отам прочитаємо.
Бистро
Розоружити. Знімаємо. Знімаємо дубінку. Склали дубінки. Оту дубінку сюди. Дубінку.
Вийшов.
Я не гроші ми закриємо.
А завтра ми закриємо вашу фірму. Вперед, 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 вперед.
Давай,
Я сказав вперед. Пошли всі. Стадо баранів пошло быстро.
Вперед виходимо.
Блядь, Кирил, ви тебе сюди сюди так, ну ви якесь больне на голову.
Андрій, взрослый чоловік, що ж ви?
Яка сьогодні склалась на підприємстві ЗАТ ТК «Уманьхліб», було за спільною згодою узгоджено, що завтра буде проводитись процедура встановлення особи, яка уповноважена виконувати функції керівника ЗАТ трудовий колектив «Уманьхліб».